І так, 20 червня, лобелія, ампельна, каскад, суміш. Що ми бачимо? Ніжні такі квіти. Звичайно, блакитних багато. Ось одну бачу біленьку. І алісум. Ось прекрасний алісум. Ось так виглядає вона на 20 червня. Висаджувала я кінець травня і початок червня в кашпо і у відкритий ґрунт. І ось у відкритому ґрунті, звісно, що не таке масове квітування, тому що в відкритому ґрунті ж було холодніше їй, і пізніше трошечки я висадила. Зато в відкритому ґрунті алісум розростається надшвидко і великим масивом. Тут або одна, або дві всього лиш рослинки. По-моєму, одна. Да, так, одна. Це одна рослинка. Ось, бачите? Дійсно, що алісум, це так і там підписано, королівський килим. Це дійсно килим. Ось така краса.